Як часто в стінах вітчизняних навчальних закладів лунали слова про необхідність виховання у дітей та юнацтва почуття патріотизму і громадської свідомості. І здається, коли як не сьогодні тим фразам набувати цілком закінченого змісту. Коли, як не у часи, якими Україною точиться війна, прищеплювати дітям любов до батьківщини, її захисників, вчити розуміти цінність миру та істинність справедливої боротьби за правду. Виходячи із цих принципів, у дитячому садкові номер шістнадцять організували благодійну акцію «Ялинчата-волонтери». Було вирішено влаштувати виставку-продаж робіт декоративно-ужиткового мистецтва, а на виручені кошти придбати для бердичівських вояків товари першої необхідності.
Ідея, звичайно, пішла від колективу дошкільного закладу. Але ми вийшли на батьків, і на засіданні батьківського комітету було винесено цю ідею, батьки всі підтримали, батьки самі працювали по групам, і, якщо чесно сказати, то ми не чекали такого результату. Тому що майже кожна сім'я відгукнулась на нашу ідею, але перед цим наші дітки, вихованці старших груп і середньої групи, ще малювали малюнки для наших атошників. І, звичайно, той зміст, який вкладено в ці малюнки, він трішечки нас дещо, можливо, і шокував, тому що ті слова, які там написано, малюнки, наприклад, «Повертайтеся живими», чи «Ми за мир». У нас дев'ять батьків уже зараз воюють у зоні АТО. Тих сімей і тих дітей, ну, це лихо торкнулось ближче. Проте в групах вихователі стараються розповідати, що це за війна, хто воює і як ми маємо захищати свою батьківщину. Інколи заходиш в групу і говориш з дітками, то мурашки йдуть по тілу, наскільки вони, ну, з такою небайдужістю сприймають цю ситуацію навіть у маленькому, зовсім маленькому віці.
На кілька днів і вечорів малеча, очолювана матусями і татусями, перетворилася на майстрів народної творчості. На якийсь час чомучкам, грайликам, пізнайкам, дзвіночкам довелося замислитися над вічними поняттями добра і зла, правди і брехні, війни та миру. Зрештою, до уваги відвідувачів було представлено все, на що лишень здатна людська фантазія та золоті руки.
Я з мамою робила екіпану, і щоб, і щоб зробити деньги для військових, які на війні борються.
А чим вони займаються на війні, ти знаєш?
Борються за Україну. Коли вони отримають від нас допомогу, їм буде дуже-дуже приємно.
Нам дуже хочеться, щоб кошти, які будуть вилучені з продажу нашої осінньої композиції, підуть на потреби наших захисників нашої України, тому що вони потребують нашої допомоги, нашої підтримки. І ми дуже Надіємося на скору перемогу їхню і на те, що в нашій країні скоро настане мир.
Над витворами, що мали йти на продаж, розташувалися малюнки. Їх, за задумом педагогів, передадуть нашим воякам як нагадування про те, що про тих переживають і чекають на скоріше повернення. Для багатьох сьогодні став справжнім откровенням той факт, що часто ось такі дитячі послання з голубами миру, українськими воїнами добра, квітучою Україною і словами «ні війні» мають для наших бійців значення нітрохи не менше, аніж озброєння чи теплі речі. Відтепер там, на сході, серця бердичівським артилеристам зігріватимуть і малюнки маленьких ялинчат.
Моя мама приготувала картини для солдатів. Їм погано на війні, їм тяжело на війні. Вони старались зробити, щоб було на війні, щоб дівчата усміх... дівчата усміхались. І було синє небо. Ми їм робимо поділки, щоб купити їм чобітки, носки, куртку, водичку, зубну пасту. Я малювала малюнок на Україну. Щоб на країні було все мирно. Ніколи ця війна не йшла.
Яка для тебе Україна?
Моя Україна любима.
Майже дві тисячі гривень вдалося наторгувати за роботи у шістнадцятому дитсадкові. Наразі педагоги закладу разом із батьками, як і обіцяли, займаються придбанням необхідних солдатам предметів побуту, аби через кілька днів урочисто передати їх представникам двадцять шостої артилерійської бригади.